Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні в нас 19 вересня, місто Тернопіль. І я продовжую збирати інжир зі своєї грядки. Погода в нас стоїть чудова, практично літня. І інжир масово дозріває. Вже процентів 20-30 дозріло. Це перед нами мій умовний тернопільський. Назви не знаю, ідентифікувати ніхто не може. То так я його назвав, умовний тернопільський. Але цей вже давно стигний. А хочу зробити дегустацію Харді Чикаго. <clears throat> От це дозріли вже дві фіги на Харді Чикаго. Вже молочка. Де воно? Молочка немає. Значить, він дозрівший. Отакий не. Де це? Отакий він. Там, де сонечко було, то аж фіолетовий став, а з другої сторони отаку окраску має. От бачите, ще одна вже на підході. І на тій гілці вже три штучки починають збільшуватись в розмірі. Тут збільшується в розмірі, то він день-два і вже достигає. То от зараз хочу зрівняти по смаку. В тому році він уже в мене плодоносив. Ну, весь не буду збирати, тоді пройду, зберу, щоб не затримувати відео. Хотів показати, є отакі на умовно тернопільському. Отакі є великі. Але він щось дуже розкрився і вже бачу, оси почали на нього нападати. Вчора я таку велику одну з'їв, то була смачна. От теж така велика розкривається. О, зараз зважимо і продегустуємо Харді Чикаго. Практично щодня проходимо. Далматський ще зелений.
Не знаю, чи достигне, будемо дивитися. От оце умовний тернопільський. А це Харді Чикаго. Зараз подивимось по вазі. Це умовно тернопільський. 24 грама, 23. Ой. 24, таке 24, 23. Харді Чикаго 25 грам. Ну і зараз я розріжу, подивимося, яка середина у Харді Чикаго і яка в умовно тернопільського. Це Харді Чикаго. От він має таку рожеву, такий як кавун, червону даже серцевину. Має такі волокна. Зараз попробую. Дуже ніжний, солодкий, кислинки зовсім немає, навіть в шкурці немає. Шкурка м'ягенька, не відчувається. Чуть-чуть відчувається кістянка. Трошки на зубах. Зараз спробуємо умовний тернопільський. Отакий він має. Трошки він. Зараз ми отак зрівняємо його. Ну, по кольору вони практично однакові. Отакий. Ну, цей умовний тернопільський ще мені солодший за той Харді Чикаго. У нього більш ніжніша м'якоть всередині. Кістянки практично не відчувається тих кісточок. І сама шкурочка також не відчувається. Такий приємний аромат має інжирний, насичений такий. Ну і він не є приторний, солодкий такий, що одного з'їсиш, вже другого не хочеться. А такий дуже він до поїдання сприятливий, що Солодкий, в міру солодкий, соковитий, дуже багато вологи в ньому. Хоч у нас вже місяць не йшли дощі. Я десь за 2 неділі до цього, ще перед дозріванням його полив і більш не поливав. Ну, Харті Чикаго по цукру на рівні умовно тернопільського. Може, за те, що це Тернопіль, у нас немає суми такої температури, як у Херсоні, Одесі, Миколаєві, що вони там такі солодкі, аж приторні. Ну, тут якраз нормально для споживання смачний, солодкий плід, дуже соковитий, що його можна зараз багато спожити. Так що в цьому році інжир нас порадував. Я в попередніх відео казав, що буду робити укриття. Укриття ніяке я поки не роблю, бо температури теплі. Днем до 25, вночі температура не опускається нижче 10. Це для достигання інжира добре. Ще підійдемо до тих інжирів, які я вирощую комбінованим способом, методом. Значить, ті поки мовчать. Немає. Заложив дуже багато плодів. Плодів дуже багато, але не це ось починає умовний тернопільський, починає збільшуватись в розмірі. Вони там. Ну, побачимо, подивимося. Ну, мені сподобалося цим комбінованим способом вирощувати, що було бреби. В цьому році ще я ніколи бреби не мав, бо то я тільки починаю з інжирами працювати. А в цьому році була бреба, що ми попробували, посмакували бребою. То навіть отак у відрах тримати раді бреби його. Хай він в цьому році так само, я його занесу в сарай, а ранньою весною щось будемо думати. Далмацький в відрі. Я думав, що то були зачатки бреби, а то він пішов рости, фіги пішли. Отут є зачатки бреби.
От на слідуючий рік. Так що будемо тримати далмацький, це йому буде вже третій рік. Так само є в голові куща, от на самих вершечечках є зачатки бреби. Він уже свій ріст закінчив, я його не прищіпував. Точка росту визріла. І от над оцими верхніми листочками є зачатки бреби. Так що будемо чекати наступного року. Така інформація. Дякую за увагу. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Героям слава!